Духовний та культурний центр Прикарпаття. Село Маріямпіль над Дністром – один із найбільш живописних населених пунктів України. Сюди споконвіків сходилися паломники, аби вшанувати Маріямпільську Богоматір.
Адміністративний центр громади знаходиться в селі Дубівці, але коли ми приймаємо гостей і коли ми хочемо їх чимось вразити, ми веземо їх у Маріямпіль.
Колись такі прощі проводились двічі на рік, і сюди з'їжджала чи не половина Івано-Франківської області. Тому на першому місці, я думаю, це мав би бути релігійний туризм, щоб сюди приїжджали люди. І ми вважаємо, що взагалі тут мають сім'ї приїжджати, сім'ї, родини, бо ми прощі проводимо під егідою «Проща родин».
Громада Маріямполя бачить і чималий економічний потенціал села. Зокрема, йдеться про енергонезалежність. Постійний вітер сприяє розвитку відновлювальної енергії. Перший вітрогенератор уже працює і забезпечує село питтєвою водою.
Тут така гориста місцевість і, звичайно, така ціла долина Придністровська. Тут постійно дують західні вітри, дуже часто і так далі. І можна було б тут розвивати альтернативну таку енергетику, як вітрові електростанції. Я думаю, що таких вітряків тут можна поставити сотні, якщо б так розвивати саме вітрову енергетику.
Давні традиції має освіта в Маріямполі. Крім звичайної школи, нині тут працюють філії прикарпатських університетів.
Ми запровадили е, таку співпрацю із технічним університетом нафти і газу Івано-Франківським. І на базі цього технічного університету в нас є екологічна лабораторія, а цього року запрацював навчальний підрозділ базового коледжу міста Бурштин, де ми готуємо учнів, даємо їм загальну освітню підготовку, а вони будуть здобувати спеціальність землевпорядників. Це є дуже перспективно для громади, тому що це є рівень освіти другого рівня кваліфікації.
У цьому році виповнюється триста сорок років із дня Віденської битви. Засновник Маріямполя, коронний гетьман Станіслав Ян Яблоновський, брав безпосередню участь у вирішальній битві, а духовним хранителем був образ Діви Марії Маріямпольської.
В свій час, триста сорок років тому, у битві під Віднем об'єднані сили європейських країн, тобто християнських країн на той час, фактично врятували у битві з військами Османської імперії, врятували європейську цивілізацію християнську. І сьогодні, через триста сорок років, ми маємо фактично аналогічну ситуацію, тому що Україна разом з європейськими країнами сьогодні протистоїть.
Нині Маріямпіль або місто Марії є одним із претендентів на отримання міжнародного гранту. Про його перспективи за кордоном розповідають українці, студенти освітньої програми Rebuild Ukraine, що створена Бернським університетом прикладних наук.
Our project Aims to develop a concept for a certain village in Ukraine, taking in account its social, economic and environmental situation.
Мета нашого проекту – розробити концепцію конкретного села в Україні з урахуванням його поточної, економічної, соціальної та екологічної ситуації та запропонувати рішення, які зроблять його привабливим місцем для життя, професійного розвитку та відпочинку.
Uh, also, we are going to, uh, to make proportional how to make this village.
We are proud and uh, grateful, and we could uh, study in Switzerland and look uh, forward to applying and our knowledge and skills in the rebuilding in Ukraine.
Ми пишаємося і вдячні, що змогли навчатися у Швейцарії і сподіваємося застосувати свої знання та навички для відновлення України. Набір викликів, з якими стикається Маріямпіль, є схожими для багатьох українських сіл.
Чимало людей в Україні, рятуючись від війни, переїхали з великих міст у села. Використовуючи принцип «відновити краще, ніж було раніше», українці в Швейцарії намагаються вирішити проблему мегаполісів і просувати концепцію розумного села як актуальну альтернативу. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.